Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо смачний десерт, який має давню історію та польське коріння. Йдеться про ромову бабу. Рецепт цього десерту пройшов крізь століття і мало змінився з вісімнадцятого століття, це все ще соковитий кекс із неповторним смаком. Але правильне приготування вимагає певних навичок. Почнемо з основи. Нам знадобиться м'яка пшенична мука, всього чотириста десять грамів, де сто тридцять грамів підуть для опари. Дріжджі – десять грамів, цукор – сто грамів, вода для опари – сто тридцять мілілітрів, сливочне масло – сто грамів, одне яйце, чверть чайної ложки солі, п'ятдесят грамів темного ізюму, а також ванильний цукор. Почнемо з приготування опари. Візьміть трохи цукру і розітріть його з дріжджами, потім залийте теплою водою і добре перемішайте. Додайте сто тридцять грамів муки і знову змішайте до однорідності. Опару потрібно залишити в теплому місці на пару годин, поки вона збільшиться в об'ємі в два-три рази. Тепер перейдемо до замішування тіста. Ціле яйце збийте з цукром та ванильним цукром, додайте розтоплене сливочне масло, влийте опару і поступово підсипайте решту муки з сіллю. Вимішування тіста потрібно робити до гладкості, не забувайте додати ізюм наприкінці. Ставимо тісто в тепле місце для підйому орієнтовно на одну годину. Підготуйте кексові формочки, змастіть маслом і наповніть тістом на третину висоти. Випікати будемо при двохстах градусах двадцять п'ять хвилин. Після випічки можна готувати пропитку та глазур. Для пропитки вам знадобиться п'ятсот п'ятдесят мілілітрів води, п'ятсот грамів цукру і п'ятдесят мілілітрів рому або коньяку. Воду з цукром кип'ятимо до зменшення суміші на десять відсотків, охолоджуємо і додаємо ром. Пропитка повинна бути досить рідкою. Для глазурі візьмемо один кілограм цукру, триста тридцять мілілітрів води і вісімдесят мілілітрів лимонного соку. Варимо воду з цукром до ста восьми градусів, потім вливаємо лимонний сік і продовжуємо варити до ста п'ятнадцяти градусів. Після охолодження до шістдесяти градусів збиваємо для отримання білої в'язкої маси. Готові кекси окунаємо спочатку в пропитку нижньою частиною, потім перевертаємо, щоб сироп добре просочив весь кекс. Останнім етапом окунаємо кекси у помитку та даємо їй застигнути. Ось і все. Наша ромова баба готова. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити свій коментар. Смачно!